Доброго ранку та благословенного, мирного, тихого неба від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Та хочеться побажати цього і всім, хто не має такої можливості. Але разом з вами ми можемо помолитися за них і можемо дякувати Богові за новий день життя, дякувати Богові за обітниці, які Він залишив для нас на сторінках свого Слова. Він залишив приклади життя. І основним прикладом життя для нас є Христос. Про нього сказано, що Він набував мудрості і ласки і у Бога, і у людей. І вже досягнувши певного віку, він міг сказати своїм батькам. Послухайте, що він сказав. Євангелія від Луки, 2 розділ, 49 вірш. Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого Отця? Щороку Йосип і Марія вирушали до Єрусалима на свято Пасхи. На 12-му році свого життя Ісус також пішов разом з батьками. Коли свято закінчилося, батьки поверталися додому разом зі своїми родичами, вважаючи, що Ісус загубився в натовпі і тепер йде додому з друзями. Лише надвечір вони виявили, що його з ними немає. Злякавшись, Йосиф і Марія повернулися до міста, розмірковуючи, що могло з ним трапитися. Ісус знав, що Бог дарував йому можливість звіщати світло правди тим, котрі перебували в темряві. Тому Він зробив усе в міру його сил, щоб відкрити істину рабинам і вчителям. Він спонукав цих мужів розмірковувати над різними текстами Писання, де йшлося про Месію, приходу якого вони очікували. Вони сподівалися, що Христос незабаром прийде у великій славі та зробить єврейську націю величним народом на землі. Раптом Ісус запитав у них, як розуміти тексти Писання, де йдеться про покірне життя Божого Сина, його страждання та скорботи, а також про те, що Він буде відкинений і відданий на смерть. Хоч Христос ще був дитиною, шукаючи допомоги у тих, хто знав значно більше від нього, кожним своїм словом Він просвічував їхній розум. Навчаючи інших, Христос сам отримав світло пізнання щодо своєї діяльності і місії в цьому світі, як і сказано в Писанні, що Христос набував мудрості.
Який же урок міститься в цих словах для молоді нашого часу? Молоді люди можуть наблизитися до Христа і, вивчаючи Слово Боже, і отримуючи світло від Святого Духа, освічувати інших. Мудреці дивувалися із запитань, які ставив хлопчик Ісус. Коли нарешті в розмові настала перерва, Марія, мати Ісуса, підійшла до сина і запитала: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». Обличчя Ісуса, мабуть, засяяло божественним світлом, коли Він підняв руку і сказав: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого Отця?» Йосип і Марія не зовсім зрозуміли, що Ісус має на увазі, проте знали, що Він вірний та відданий син і завжди їх слухається. Хоч Ісус був Божим сином, Він, однак, повернувся до Назарета і залишався слухняним своїм батькам, що є добрим прикладом для сучасних молодих людей, для сучасних підлітків. Ісус є взірцем для всіх дітей і підлітків, які живуть на землі. І про нього сказано досить влучно у Євангелії від Луки в 2 розділі 52 вірш. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і в людей. Коли Ісус спостерігав жертвоприношення, що здійснювалося в храмі, Святий Дух відкрив йому, що його життя має бути принесене в жертву за життя світу. З дитячих років Христа охороняли небесні ангели, однак його життя було безперервною боротьбою із силами темряви. Сатана всіляко намагався спокушувати і випробовувати його. Лукавий навіював людям спотворене розуміння слів Ісуса, щоб вони не отримали спасіння, яке приніс їм Божий Син. Христос стикався з опором удома і поза ним, оскільки жив праведним життям, що засуджувало будь-яку нечистоту. Його непорочне життя стало докором для багатьох людей, і тому вони уникали його присутності, водночас, шукаючи істини, прагнули поспілкуватися з ним, бо там, де він перебував, панував мир. Ісус був лагідний і ніколи не наполягав на своїх правах. Однак його рідні брати відчували до нього презирство і ненависть, виявляючи, що не вірять у нього. Та Ісус Підносився над своїм життєвими труднощами, перебуваючи у світлі Божого лиця. Він терпляче зносив образи та у своїй людській природі став взірцем для всіх дітей і молоді. Його життя було подібне до закваски у людському суспільстві. Невинний і непорочний. Він жив серед легковажних, нерозважливих, грубих і нечестивих людей. Ісус не раз перебував у середовищі нечесних митників, нерозсудливих розпусників, нечестивих самарян, воїнів-язичників, грубих селян і серед строкатого натовпу. Він поводився з кожною людиною як з великою цінністю. Спаситель навчав людей дивитися на себе як на особистостей, котрим даровані дорогоцінні таланти. Якщо люди правильно їх використовуватимуть, вони піднесуть та ушляхетнять свій характер, стануть власниками вічних багатств. Своїм прикладом і характером Ісус навчав, настільки дорога кожна мить життя, адже це час, коли потрібно сіяти насіння для вічності. Ісус відчував у своєму серці тягар відповідальності за спасіння людської родини. Він знав, якщо люди не приймуть Його, не змінять свого життя і мети, то загинуть назавжди. Це обтяжувало його душу. Однак тільки він міг нести таку важку ношу. Від юнацьких літ Ісус палко бажав бути світильником у цьому світі, ось тільки поставив перед собою мету – бути світлом для світу. Таким він був і є сьогодні. Його світло і далі сяє для всіх, хто перебуває в темряві. Тож ходитимемо у світлі, яке подарував нам Христос. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли волю Божу, щоб віддали Йому своє серце і ходили в світлі, яке сьогодні пропонує Христос. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Вивчаючи життя Ісуса на землі, досліджуючи Святу Євангелію, ми можемо зрозуміти, щоб не було різних кривотолків і неправильних запитань, від народження до повноліття Христос залишив приклад життя. І що цікаво, апостол Павло в посланні до римлян у 8 розділі наголошує на тому, що тоді, коли людське тіло жителів планети Земля було обезславлене, обезсилене, у такому тілі прийшов Христос, щоби довести, що бути послушному Небесному Отцю можливо. Ісус, ще будучи малою дитиною, досліджував Писання, бо у віці 12 років Він вже давав відповіді священників і ставив їм такі запитання, що вони, дивлячись на нього, дивувалися, звідкіля у нього це. І для того, щоб для них було зрозуміло, батьки його саме в ту мить знайшли і почули відповідь: хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого Отця? Уже тоді Ісус почав заявляти про себе як Спасителя світу. Дух Господній вже тоді злив на нього. Тому, друже дорогий, сьогодні, коли життя Ісуса Христа приваблює тебе, візьми Його як приклад. Віддай своє життя цьому Ісусу, і ти відчуєш облегшення. Ти зможеш пройти цей життєвий шлях у всіх обставинах, які б вони не трапилися. Ти можеш пройти і бути переможцем. Ісус чекає тебе. Відкрий своє серце, прийми Його, віддавши своє життя в Його руки. Нехай Господь благословить тебе такими добрими бажаннями. До побачення.